Отже, шановні депутати, повідомляю, що ведеться відеофіксація пленарного засідання селищної ради. До складу депутатського корпусу селищної ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. Для участі в пленарному засіданні прибуло двадцять. Відсутніх шість, отже, кворум є. Які будуть пропозиції щодо початку тридцять дев'ятої сесії селищної ради? Розпочати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Отже, шановні депутати, дозвольте тридцять дев'яту сесію селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою. України слава!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, сьогодні ми вкотре дякуємо нашим захисникам, завдяки яким маємо можливість працювати, відпочивати, жити, бути разом з близькими. Ми ніколи не забудемо подвигу тих, хто ціною власного життя та здоров'я боронив рідну землю. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять полеглих героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України. Дякую. Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря тридцять дев'ятої сесії селищної ради восьмого скликання. Слово для пропозиції надається депутату Ісаєвій Ельвіні Тахмасибівні.
Пропоную Барила Ігоря Івановича.
Дякую. Отже, шановні депутати, надійшла пропозиція обрати секретарем тридцять дев'ятої сесії Барила Ігоря Івановича. Чи є інші пропозиції? Прошу, хто за? Проти, утримали, дякую. І, шановні депутати, перед початком тридцять дев'ятої сесії селищної ради восьмого скликання з інформацією про результати роботи поліцейських офіцерів громади на території селищної ради доповідають поліцейські офіцери громади. Будь ласка, Олександр Миколайович.
Доброго дня, шановні присутні пані та панове. Я поліцейський офіцер громади, капітан поліції Бондаренко Олександр Миколайович. Е, перепрошую одразу за трохи стурбований. Е, зараз ми прозвітуємо за дві тисячі двадцять четвертий рік щодо діяльності е, Національної поліції України та особисто поліцейських офіцерів громади. Е, всі ми знаємо, що від двадцять четвертого лютого двадцять другого року е, почалась е, повномасштабна агресія Росії проти України. Е, рік був двадцять четвертий не виключенням, не дуже вдалий для держави та безпосередньо для мешканців. Е, при цьому Національна поліція України е, з початку війни і досі продовжує нести в посиленому варіанті, ну і включно з безпосередньо з поліцейськими офіцерами громад. На території Томаківської громади розташовано вісім старостинських округів, в яких наявні тридцять населених пунктів, населення більше п'ятнадцяти тисяч і також зареєстровано більше шістсот внутрішньо переміщених осіб. Обслуговують її я, мій колега Швидкий Олег Петрович і Сівак Дмитро Петрович. <clears throat> Так, двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року Томаківською селищною радою була затверджена комплексна програма профілактики правопорушень на дві тисячі двадцять четвертий рік на території населених пунктів Томаківської громади. В рамках вказаної програми було надано субвенцію ГУНП в Дніпропетровській області, виділено грошові кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень, на які було закупівлено три тисячі п'ятсот літрів палива дизельного. Що, ну, завдяки чому на деякий період було, була і є відсутня проблема заправки службових автомобілів, і що відповідно дає можливість вчасно, безперешкодно виїжджати, реагувати на повідомлення та звернення громадян. Зможу зауважити, що субвенцію щодо використання паливно-мастильних матеріалів наданих контролюють через шлях листи пробігом автомобілів і, відповідно, розходом даних автомобілів безпосередньо відділом тел-, матеріального забезпечення ГУНП Дніпропетровської області. Завдяки комунікації поліції громадян впродовж року налагодиться взаємодія з органами місцевого самоврядування, мешканцями нашої громади. Позитивними прикладами є швидке повідомлення про вчинення військових, адміністративних, кримінальних правопорушень і відповідне реагування на них з боку поліції, Ну, що дозволяє вчасно або припинити, або затримати правопорушника.
Зараз колеги слайд мені поможе. Один з основних напрямів, да, один із основних напрямів діяльності поліцейських офіцерів громади це є е, реалізація безпекових ініціатив. Е, завдяки е, в дві тисячі двадцять четвертому році було ініційовано, ініційовано відновлення е, дорожніх знаків пріоритету, там напрямків руху, за підтримки автомагістраль Південь на перехресті Січова, вулиця і Кар'єрна. Так як там проходить автодорога Н двадцять три Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя, перед, перед тим, як ініціював, звертався до обслуговуючої компанії з проханням відновити, там було дорожньо-транспортна пригода, у нас будували автострада, ну, автомобілі їхні рухались, да, і місцевий мешканець. Е, в даному випадку відновлення даних знаків е, забезпечить безпеку дорожнього руху значно, так як дані знаки є одними із найголовніших. Це відновлено знак «Стоп», дорожній знак два два, проїзд без зупинки заборонено. Ну, пріоритети знаки вони є найбільш головними, так як їх роблять специфічної форми, щоб, наприклад, якщо там навіть його за-, накриє снігом, було зрозуміло, що це його ні з чим не перепутаєш. Він, він восьмикутний. Уступи дорогу, там два один, він е, трикутний, але перевернутий. Ось, е, е, перед цим робили, відновлювали знаки на перед Високим селом на автодорогі Т нуль чотири двадцять. Там також була ситуація. Е, як правило, вони виникають через те, що в нашій громаді, наприклад, по автодорогі біля Високого, там, ну, більше стало пере-, пересуватись військовослужбовців. Відповідно, вони як місцеві не знають, хто, хто кого повинен там пропустити. А тут Д Т П виникло через те, що було багато техніки з автостради, які переривали, відновлювали водопостачання. За дві тисячі двадцять четвертий рік, згідно інформаційного порталу, який веде облік звернення, поліцейським офіцером громади розглянуто та опрацьовано дев'ятсот вісімдесят одне звернення громадян. З них це сто дев'яносто шість було обслуговано по лінії сто два. При цьому, якщо в дві тисячі двадцять четвертому це дев'ятсот вісімдесят одне було розглянуто, то до зрівняння в двадцять третьому році їх було лише п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тому звернень громадян збільшилось.
Деякі пов'язані з військовими діями. З початку вторгнення Російської Федерації наша громада надавала прихисток для багатьох внутрішньо переміщених осіб. Як ми зазначали в минулому слайді, це було шістсот три особи. Деяких з них було евакуйовано з прибережних, ну, було нами евакуйовано з прибережних територій, таких як Вищетарасівка, ну, до нашої громади безпосередньо. Наша громада, як інші території нашої держави, все ж не обійшлася без наслідків військових дій. І є випадки, ну, під час зв'язку нашим з населенням люди звертались доволі часто. Хтось знаходить без-, безпілотний літательний апарат, п'ять з них було з бойовою частиною, поліцейська громада виїжджає на місце події, ну, здійснює охорону місця події, щоб не, не відбулося надзвичайних ситуацій, і чекаємо на вибухотехніків, які вже знешкоджують небезпечний боєприпас. Поліцейськими офіцерами громади під час профілактичних заходів, пов'язаних з протидією домашньому насиллю на території Томаківської громади, перевірено вісімдесят два кривдника. сто осіб поставлено на облік, як такі, які вчинили насилля в сім'ї. Це за дві тисячі двадцять четвертий рік. Складено було, притягнуто до відповідальності було складено дванадцять матеріалів адміністративних, по всім ним визнано осіб винних, притягнуто до відповідальності. І ще таким дієвим способом є винесення терміново забороненого припису. Його було винесено дев'ятнадцяти особам, яке реально запобігає вчиненню даного правопорушення. Також робота поліцейських офіцерів громади спрямована на профілактику та попередження правопорушень, реалізовуючи взаємодію поліції, ну, і органів місцевого самоврядування. Більшість профілактичних заходів проводились разом з відділом Томаківської селищної ради. Таким чином, за дві тисячі двадцять четвертий рік з комунальним закладом Ц С П «Крок назустріч», саме службою прав дітей, проведено близько, ну, близько трьохсот спільних виїздів, під час яких відвідали сто дев'ять сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, де проживають двісті вісімдесят три дитини, що зазначено на слайді. За підтримку відділу освіти проводились, ну, директорів, було проведено більше ста зустрічей в закладах освіти з учнями та їхніми батьками, де були обговорені такі теми, як безпека дорожнього руху, інтернет-безпека, ну, в інтернет-середовище, що зазвичай касається безпосередньо дітей.
Як не стати, ну, роз'яснено, як не стати жертвою злочину, бо збільшилось в державі дуже багато шахрайств. І правила поводження з міновибуховими пристроями або підозрілими речами, що треба робити в разі їхнього надходження. І ці, з приводу цих зустрічей можу додати, що це є не тільки зустрічі зараз на поліцейських офіцерів громади покладається така функція, як відвідування навчальних закладів, перевірка їх на наявність підозрілих осіб, транспортних засобів. Це пов'язано з тим, що там в більших населених пунктах вже поводили офіцерів освіти, які перебувають в школі на постійному огляді, здійснюють контрольно-пропускний режим і безпосередньо обхід навчального закладу. В даному випадку це покладається на нас. В день це, ну, зазвичай це верхня школа, Кислочувата, Преображенка. Ось так. Одним з методів профілактики правопорушень щодо недопущення вчинення злочинів є обізнаність мешканців, ну, як не знати, як не, як не стати жертвою шахрайства. Тому постійно проводяться зустрічі з мешканцями в старостинських округах на засіданнях виконкому з трудовими колективами. У нас це буває або з ФОП, або з колективом С П Г. Під час зустрічі обговорюється профілактика правопорушень щодо попередження, щодо керування там, транспортним засобом в стані сп'яніння, щодо порушення громадської безпеки, ну і інше. Одним із основних напрямів роботи поліцейської громади є контроль за дотриманням правил благоустрою. В тісній співпраці з відділом благоустрою, комунальником проводимо профілактичні бесіди щодо дотримання порядку біля об'єктів торговлі, торгівлі, ну, з мешканцями щодо утримання прибудинкової території. Є випадки притягнення осіб за порушення даного благоустрою. Як правило, це було це якісь такі вже кричущі випадки, де вже там пів села в тумані, хтось спалює листя, комусь немає чим дихати, простими словами. Одним із основних це благоустрій. За дві тисячі двадцять четвертий рік поліцейськими офіцерами громади за порушення громадської безпеки було складено двісті сім адміністративних матеріалів. Ну, сума штрафів, за яких склала сімдесят чотири тисячі одинадцять гривень. За порушення безпеки дорожнього руху це було двісті вісім матеріалів. Сума штрафів склала триста шістдесят сім тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. Тобто загальна сума це чотириста сорок одна тисяча сімсот тридцять шість гривень.
На території Томаківської громади мешкає двісті сімдесят власників мисливської зброї, нарізної, як, ну, як нарізної, так і гладкоствольної. Є представники з нагородною зброєю і ті, хто мають спеціальні засоби для відстрілу снарядів несмертельної дії. На поліцейських офіцера громади покладається перевірка безпосередньо і даних осіб щодо правил утримання, наявності даної зброї, закріпленої за нею. Також за двадцять, за двадцять четвертий рік поліцейським офіцером громади на території громади було виявлено та зареєстровано до Є Р Д Р, до єдиного, до єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять, ну, двадцять три злочини, з якими було по всім пред'явлено підозру особі та матеріали направлено до суду.
Алло, Сан Саныч, да, я на сесії.
Як правило, це десять фактів це нанесення тілесних ушкоджень.
Да, ми з полковником нормально.
Два факти – це зберігання наркотичних засобів, є факти як крадіжки, шахрайства і, як правило, це ще проникнення на територію домоволодіння особи.
Хорошо.
Завдяки співпраці з соціальними службами, старостами старостинських округів і вчасному реагуванню було врятовано чотири життя, здійснено е, супровід, е, отримувались подяки, врятовано одинадцять тварин було. Е, здійснюються супровіди, це такі як велопробіги, е, і такі не дуже приємні, не дуже приємні, але важливі, це супровід вже ті, хто віддав життя, ну, сам найважливіше за державу, це супровід від загиблих військовослужбовців. Е, ну, в принципі, фотозвіт це на слайдах. Е, що можу підітожити? Ну, лише разом нам вдасться зробити громаду безпечнішою. Тому в зв'язку з створенням, ну, нової паркової зони, ви можете спостерігати неподалік, з метою профілактики правопорушень, просимо розглянути на сесії створення нового безпекового проєкту та встановлення відеонагляду. Пропонуємо це з метою відсутності сліпих зон встановити три камери відеонагляду паркової зони і щонайменше дві це на спортивний майданчик. Ну і відповідно, якщо можна, це попередження про те, що ведеться відеофіксація, щоб особи все ж розуміли.
Е, також, ну, мабуть, на час військових дій необхідно в громаді встановити три камери відеонагляду з розпізнаванням е, номерних знаків. За трьома напрямками основним це у нас є напрямок на Дніпро, на Запоріжжя і на Марганець.
Дякую.
Да, в разі необхідності поліцейський офіцер громади може сприяти щодо, щодо встановлення камер документації, надати необхідну допомогу.
А в мене є до вас питання. Скажіть мені, будь ласка, чи знайдено правопорушників, які розтрощили новорічну фотозону у нашому парку?
Так, я, я...
Друге питання. От, чи проводилося патрулювання вашими працівниками на період, коли були новорічні свята у нашому парку?
Можна я це? Е, Зона відповідальності е, паркової зони — це моя зона відповідальності. Я вам е, поясню на це питання. Проводили, зареєстровано до, є- до е, єдиного обліку дане питання.
Єдиного обліку.
Е, Мною особисто проводилися дуже багато, перелистав е, абсолютно всіх, перешерстив, е, встановили, коли це було приблизно. І навіть є, хто це зробив, але притягнути до відповідальності ми не можемо. Це я поясню, це люди були е, дев'яносто дев'ять відсотків це були В П О з міста Запоріжжя, сім'я Б Д С Т, е, яка на нашій території знаходиться. Ну, свідків даної події немає. А без свідків притягнути до відповідальності ми не можемо.
Давайте я вам зауважу, наведу приклад. У Дмитра Петровича, наприклад, також є в зоні обслуговування той самий магазин «Аврора», з яким він тісно співпрацює, де здійснюють, наприклад, крадіжки. Да? Вони, відповідно, фіксуючи на відеокамеру зафіксовану особу, вчора був, була ситуація, особа викрала там ліхтарик, наче таке не дуже значне, це дрібна крадіжка, яка відповідальність передбачена статтею п'ятдесят першою КУпАПа. Але особу, ну, встановили протягом кількох годин, оскільки перед цим ця дана особа також є внутрішньо переміщена особа, але до цього я реєстрував матеріал щодо завдання цієї особи тілесних ушкоджень, наприклад, я його впізнав. Ми хоча б просто розуміли, кого ми шукаємо, тобто є особа, далі ми вже можемо когось опитувати, знають, не знають. В даному випадку, ну, знав я його, так як ми, ну, притягали його до кримінальної відповідальності, вручали йому підозру. Суд, ну, реєстрував цю подію щодо завдання тілесних ушкоджень, далі його супроводжував. І, відповідно, особу доставили, склали на нього протокол про адміністративне правопорушення за дрібну крадіжку. Так само могли пресікатися факти того ж самого дрібного хуліганства. Це, ну, намного простіше. Перед цим Дмитро Петрович з того ж, з того, з тої ж самої «Аврори», це було вчора, це, ну, прізвище не буду називати особи, це особа з села Петрівки, скажімо так, внутрішньо переміщена.
До цього позавчора була дитина, ну, неповнолітня особа з Мирівської територіальної громади, яку також Дмитро Петрович притягував по статті п'ятдесят першій за дрібну крадіжку. Тому що можна було вже від чого, від чогось відштовхуватись. Є відеозапис, він там зробив з нього фотографію. За цією фотографією, ну тут місцеве населення більш-менш, ну, кожен друг друга знає, да? А якщо там кажуть, що особа приблизно зріст такий, та там сині джинси, чорна куртка, ну, важко встановити, якщо чесно.
Ну, питання в тому, насчет парку, питання в тому, що дев'яносто дев'ять відсотків я знаю, хто це, ну жодних свідків немає, і та людина, яка...
Треба камера.
Та людина, яка... Щас, хвилинку.
Є докази.
Колега, хвилинку, будь ласка. Та людина, яка тримає цю сім'ю, вона каже, що я завжди була з ними, хоча в нас є дуже багато випадків, що вона не була з ними. Але вона каже, що завжди була з ними і нічого вони не робили. Але ж свідків немає, ну вони в той час були там. Кроме них це зробити ніхто не може.
Ви жодного дня не проводили патрулювання.
Чому ви так вважаєте?
То, що ми вас не бачили.
А де, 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 вас, де до вас приїхати?
Щоб ви нас побачили.
Так, добре, дякую. Чи є ще запитання до Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Кислочувата, е, питання такого характеру. От на сьогоднішній день дві посадки у мене вирізали вокруг полей почти под ноль акацію. Е, забирають, спилюють пояс, пеньки остаються, а крони остаються на полях, на полі. На сьогоднішній день я розумію, що я туди заїду, якщо зараз убирати, ну, то можуть мене і привлекти, тому що це я його зробив, бо я буду його брати. Там тупо ствол забирається, крона за такими паличками, якось дручками остається на полі. Як в такому случаї бути? І ще одне питання заразом. Е, от е, до війни, як війна почалася, війна, е, убрали знаки указателі, а тоді поставили їх.
Да.
Е, непонятно. Ну, от Томаковки нема, допустим, другі населені пункти є. Е, ну, другі, старостатів. Тоже, хто це, ну, з якою причиною? І убрали, і
Я я сказав поставити Кисличувату. А причина така, що були перевищення швидкості і знак населений пункт на білому фоні, це є обмеженням швидкості в населеному пункті.
Та не тільки Кислочумаки, і Барківська, везде поставили.
Та люди зараз усе бачать, то знаки, то було дурня.
Да, да, да.
По- Саме по Кисличуваті це в нас була розмова, що йдуть знаки.
Ну, я не знаю, за Запорожжя їдеш, закриті знаки, і Томаковки нема ніде. Я хотів би знати зараз, як бути із цими дрючками, що лежать на полях.
Дивіться, по-перше, по-перше, на мою думку, це знову ж таки, ну, у всіх, у всіх мається, по-перше, ну, загалом телефон з камерою, да? Перед тим, в принципі, ви можете себе підстрахувати, щоб до вас не було ніяких питань, і зафіксувати дану подію, да? Щоб, ну, така ситуація, яку ви роз'яснюєте. Є Кисличуваті поліцейський офіцер громади. Е, Міняйтесь телефоном, контактом, знаєте, Швидкого Петровича.
Позвонити, попередити, пояснити, що за ситуація. Щоб як мінімум він знав про цю ситуацію і звернув увагу до того.
Я думаю, що можна взяти медицинського офіцера громади, можна представника з старостату і протокольно
Щоб помогли пиляти.
зробити. Ні, ну щоб поприбирати те, що вже наслідили, ну ми ж балакаємо про це.
Ну просто де дев'яносто десь примерно відсотків тих, кого ми ловимо, це військові. Ну ми...
Не військові.
Ну це тих, кого ми ловимо.
Так, е, шановні депутати, чи є ще, ще запитання до офіцера громади? Ні? Що, переходимо далі. Шановні депутати, дякую вам. Е, при реєстрації депутатам селищної ради роздано проект порядку денного тридцять дев'ятої сесії селищної ради. Чи є необхідність зачитувати питання? Немає. Отже, шановні депутати, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Пропоную затвердити наступний регламент роботи тридцять дев'ятої сесії восьмого скликання. Доповідачам до п'ятнадцяти хвилин, виступаючим до семи хвилин, час відповіді на запитання до трьох хвилин. Сесію планується закінчити за двадцять хвилин. Які будуть зауваження щодо регламенту роботи?
Немає.
Немає. Прошу, хто за оголошений регламент? Проти? Утримались? Дякую. Е, шановні депутати, пропоную затвердити процедуру розгляду питань порядку денного тридцять дев'ятої сесії, враховуючи, що питання опрацьовані на постійних комісіях. Отже, якщо не виникатиме запитання, депутат ставити питання на голосування пакетно. Чи є запитання? Ні? Прошу підтримати таку процедуру розгляду. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший блок питань розглядався на бюджетній комісії. У нас є голова бюджетної комісії Василь Григорович Бордадим. Будь ласка, Василь Григорович, вам слово. Це з першого по п'яте питання.
Шановні президія, шановні депутати, присутні. На засіданні бюджетної комісії було розглянуто п'ять питань. Питань в основному це забезпечення, фінансового забезпечення подачі води до Томакова. Всі питання були розглянуті, зауважень не було, проголосовано одноголосно. Рекомендую сесії розглянути і проголосувати пакетом.
Дякую, Василь Григорович. Шановні депутати, чи є запитання з першого по п'яте включно? Немає. Прошу голосувати, хто за, хто проти, утримались. Дякую, шановні депутати, дякую, Василь Григорович. Шановні депутати, і ще одне питання, шосте питання, розглядається на комісії з житлово-комунального господарства. Є голова комісії Палець Анатолій Іванович. Анатолій Іванович, будь ласка, вам слово.
На постійній комісії житлово-комунального господарства, транспорту, архітектури, строїтельства та зв'язку було заслухано два питання, обговорили і рекомендуємо сесії прийняти пакетно рішення.
Одне питання.
Дякую, Анатолій Іванович. Е, Отже, шановні депутати, чи є запитання, пропозиції щодо питання шостого? Немає. Е, Прошу, хто за? Е, Проти, утримались. Дякую, шановні депутати, дякую, Анатолій Іванович, дякую за роботу і участь. Це всі питання порядку денного. Така у нас е, коротка невеличка сесія, але необхідна для того, щоб рухатись далі по і питань і в і в питаннях і в водозабезпеченню громади в цілому, і в питанню по ветеранській політиці, ветеран, е, на території нашої Томаківської громади. Дякую за роботу, дякую за участь, за явку. Це все. Оголошую сесію.